Олександр, ти записуєш відео, там є коментарі, позитивні і негативні. Як ти ставишся до хейту?
До хейту я е, ставлюся, ну, як би мовити, позитивно, тому що е, хейтери вони є і будуть. І це, так сказати, плата за твою, ну, медіароботу, публічність, так сказати, да, в соціальних мережах. Хейтери, вони потрібні, е, вони коментують, пишуть всякі гадості, але в тому е, також вони це відео продвигають, тому що вони дають коментарі, пишуть. І деякі люди їм відповідають, я їм відповідаю, і так це відео м, продвигається. Але, звісно, якщо є такі хейтери вже дуже, що вони прям пишуть під кожним відео і прям за тобою слідкують. Деякі є в мене, що вони постворювали ліві аккаунти, щоб не знати, хто це такі є. І пишуть всякі гадості, що там все погано, що ти там такий сякий і все остальне. Ну, коли це вже починає дійсно надоїдати, таких хейтерів потрібно блокувати. А в більшості випадків вони потрібні, є і будуть, бо вони будуть вам допомагати в першу чергу розвиватися, продвигати ваш канал, ваше відео тощо. Так що хейтери – це добре. Ну, звісно, якщо вони вже там іде перебор їхній, то їх потрібно блокувати.
А що ти порадиш починаючим підприємцям, які тільки почали вести свій блог, і вони не так оптимістично ставляться для хейтерів, а втрачають мотивацію?
Е, я їм хочу порадити, що критику потрібно сприймати тільки від тих людей, які досягли більшого, ніж ти, ніж я. От я, наприклад, критику чи якісь рекомендації приймаю від, тільки від тих людей, які е, в соціальній, в соціальному щаблі, да, там, наприклад, чи досягли більше, ніж я, або на тому самому рівні. Якщо там є диванні експерти, і вони розповідають, що щось не так, ти такий, сякий, то хай піднімуть свою дупу, ідуть і зроблять краще. І їх е, е, культурно е, да, е, культурно відправляємо, да.
Відправляємо в бан?
Ну, в бан відправляємо це, якщо вони там уже дуже часто і дуже вже грубо починають там коментувати. А ми просто їх ігноримо, і у нас є, бачимо ціль, не бачимо перепон. Собаки гавкають, караван іде.